У сім'ї Іваненків завжди було дві непохитні традиції: недільні сніданки, де збиралися всі від малого до великого, та професія лікаря, яка передавалася з покоління в покоління. Валерія, середня дитина в родині Іваненків, з дитинства мріяла зламати цю традицію. Вона не хотіла стати лікарем, як очікували її батьки. Валерія мріяла стати художницею. На її щастя, вона мала талант. Її малюнки не раз визнавали кращими на шкільних конкурсах, а вчителі мистецтва завжди заохочували її розвивати цей дар. Однак, коли Валерія згадувала про свої амбіції за сімейним столом, вона зустрічалася з мовчазною незгодою або відвертим нерозумінням. Мистецтво – це чудове хобі, але не професія, твердила її мама Ольга Петрівна, успішний кардіолог. Ти можеш малювати у вільний час, коли станеш лікарем, але зараз тобі потрібно зосередитися на вступі до медичного університету. Батько Сергій Іванович був не менш категоричний. У нашій родині всі лікарі – твій дід, я, твоя мама, навіть твій старший брат уже закінчує медичний. Ти не можеш ігнорувати таку традицію. Валерія відчувала, як на її плечі лягає тягар сімейних очікувань. Її старший брат Максим завжди був прикладом для наслідування, відмінник, староста, зараз студент медичного університету. А її молодша сестра Ірина ще не визначилась зі своїм майбутнім, але вже проявляла інтерес до біології та хімії. Валерія ж намагалась знайти в собі сили боротися за свою мрію. Одного вечора, сидячи у своїй кімнаті та малюючи портрет молодої жінки, що дивилась удалечінь, вона вирішила, що пора діяти. На наступному недільному сніданку, коли всі зібралися за столом, вона зібрала в собі всю свою відвагу та заявила: «Я подала документи до художньої академії». Ці слова лягли на стіл, ніби камінь у ставок, порушивши звичну гармонію сімейного сніданку. Всі замовкли, здивовані такою несподіванкою. Ольга Петрівна першою відновила розмову. Її голос був спокійним, але в ньому чулася нотка розчарування. «Валеріє, ми ж говорили про це. Ти розумієш, які перспективи відкриває медична кар'єра?» Сергій Іванович спробував підтримати дружину. «Ти впевнена, що це правильний вибір? Ми лише хочемо для тебе найкращого».
Але Валерія була непохитна. Я впевнена, я знаю, що це правильно для мене. Я люблю малювати. Це моя пристрасть, моя мрія. І я хочу спробувати втілити її у життя. Максим, її старший брат, який завжди був для неї прикладом, замислено подивився на неї. Він довго мовчав, а потім сказав: «Може, ми повинні підтримати Валерію. Якщо вона відчуває, що це її шлях, чому б не спробувати?» Ці слова стали для Валерії несподіванкою. Вона не чекала підтримки від Максима, але вони додали їй сил. Іринка, молодша сестра, завжди дивилася на Валерію з захопленням. Я теж думаю, що Валерія має робити те, що її робить щасливою. Її картини просто чудові. Розмова стала точкою зламу в сімейних відносинах. Валерія відчула, що зробила крок у невідоме, але тепер вона знала, що хоча б частина її родини стоїть за нею. Це був лише перший крок на шляху до її мрії, і попереду було ще багато випробувань. Але Валерія відчувала, що зможе подолати їх, тримаючись за неї. Минуло кілька тижнів з того моменту, як Валерія подала документи до художньої академії. Атмосфера в домі здавалася напруженою. Було відчуття, що її слова створили тріщину у звичайному житті сім'ї. Однак вона все-таки сподівалась на краще. Через кілька днів Валерія вирішила зателефонувати до академії, щоб дізнатися статус своєї заявки. Вона відчувала хвилювання, сидячи з телефоном, але навіть не могла уявити, що відповідь, яку вона отримає, переверне її світ. «Вибачте, але ми не знайшли вашої заявки серед поданих документів», повідомили їй з академії. Це було неможливо. Валерія сама віднесла конверт на пошту. Як вони могли не знайти моїх документів? Пошук відповідей привів її до страшного відкриття. Виявилося, що її батьки, дізнавшись про її дії, забрали документи з академії. Валерія була спустошена та відчувала зраду з боку тих, кому довіряла найбільше. Коли вона зібралася з духом, щоб зіткнутися з батьками, атмосфера в домі стала наелектризованою. «Як ви могли це зробити?» – кричала Валерія. Слізний потік лився по її щоках. «Це була моя мрія, моє майбутнє».
Ми робили це заради тебе, виправдовувалася Ольга Петрівна, але в її голосі чувся сумнів. Ми хотіли захистити тебе від розчарувань. Захистити? Ви вкрали у мене моє майбутнє. Валерія не могла повірити в те, що відбувається. Розмова переросла у справжній скандал. Кожне слово зривалося з губ, наче заряджена куля. Валерія відчувала себе зрадженою, а її батьки оборонялися, намагаючись виправдати свої дії страхом за майбутнє доньки. Але їхні аргументи лише поглиблювали прірву між ними. Врешті-решт, не знаходячи підтримки і відчуваючи повну ізоляцію, Валерія ухвалила рішення, яке здавалося єдиним виходом із цієї ситуації. Вона зібрала все найнеобхідніше і втекла з дому, прагнучи знайти прихисток та розуміння. Її ноги несвідомо привели її до квартири найкращої подруги, Анни, яка завжди була поруч у важкі часи. Побачивши Валерію на порозі в сльозах, Анна без слів обняла її. «Я не можу туди повертатись», – ледь чутно промовила Валерія між риданням. «Вони не розуміють і не хочуть розуміти». Анна вислухала її, поділяючи її біль і розчарування. Вона знала про мрію Валерії стати художницею і про сімейні конфлікти, які це викликало. «Ти завжди можеш розраховувати на мене», – втішала вона Валерію. «Ти сильна і талановита, і незалежно від того, що ти будеш робити далі, я буду поруч». Тієї ночі Валерія залишилась у Анни. Вони допізна розмовляли про майбутнє, про можливості та шляхи, які Валерія могла б обрати, аби здійснити свою мрію, незважаючи на сімейні перешкоди. Валерія відчувала себе втраченою, але одночасно і мала надію. Аннині слова запалили в ній вогник упевненості, що, можливо, вона все-таки зможе знайти свій шлях, навіть якщо це означатиме йти проти волі батьків. Наступного дня, відчуваючи підтримку Анни, Валерія вирішила, що не здасться. Вона знайде спосіб подати документи до художньої академії знову. Вона розуміла, що її мрія вартує будь-яких зусиль.
Минуло дві доби з того часу, як Валерія залишила дім, і в її кімнаті панувала тиша. Батьки не могли знайти собі місця. Хвилювання та тривога за доньку заполонили їхні серця. Ольга Петрівна, яка зазвичай була втіленням спокою та раціональності, блукала від кімнати до кімнати, сподіваючись почути скрип дверей або звук кроків Валерії. Можливо, вона просто потребувала часу, щоб охолонути, намагалася вона переконати себе, але глибоко в душі розуміла, що ситуація серйозніша. Сергій Іванович, намагаючись зберегти зовнішню невразливість, поглиблювався в мовчазні роздуми, звинувачуючи себе за те, що не зміг зберегти зв'язок з донькою. Я мав би більше говорити з нею, дізнатися, що її хвилює, казав він. Увечері другого дня Максим, старший брат Валерії, теж був занепокоєний ситуацією. Мамо, тату, я зателефонував усім її друзям, кого тільки міг згадати. Ніхто не знає, де вона, з тривогою повідомив він. Ми маємо звернутись до поліції, зрештою вирішив Сергій Іванович. Не можна більше чекати. Ольга Петрівна кивнула, погоджуючись з чоловіком. Але раптом її охопила паніка. А якщо їй щось сталося? Якщо ми вже занадто пізно? Не думай так, Олю, обійняв її Сергій Іванович. Ми знайдемо її, все буде добре. Пізніше того вечора вони відвідали місцевий відділок поліції, де повідомили про зникнення Валерії, детально описавши останні події та конфлікт, який передував її втечі. Вони надали всю необхідну інформацію, щоб допомогти у пошуках. Поліція запевнила, що розпочне пошук негайно, враховуючи всі можливі місця, де Валерія могла б перебувати. Вдома, чекаючи на будь-які вісті від поліції, батьки Валерії були поглинуті почуттям вини та безсилля. Їхні дії, спрямовані на захист доньки від невдач у майбутньому, привели до непередбачуваних наслідків. Ми мали б підтримувати її, незалежно від наших власних бажань та страхів, зітхнула Ольга Петрівна, розмірковуючи про те, де тепер може бути її донька. Сергій Іванович, замислившись, додав: Ти права. Ми так захопилися ідеєю продовження сімейних традицій, що забули про найважливіше – про щастя Валерії. Якщо мистецтво робить її щасливою, ми мали б підтримати її.
Вони провели всю ніч без сну, переглядаючи малюнки Валерії від маличку до її останніх робіт, які вона показувала їм з такою гордістю. Кожна картинка, кожен штрих відображали її пристрасть та талант, який вони намагалися придушити. На ранок їм зателефонувала Анна, подруга Валерії. Вона повідомила, що Валерія у неї і що вона в безпеці. Ольга Петрівна та Сергій Іванович почули в голосі Анни нотку занепокоєння, але й заспокоєння від того, що їхня донька не сама. Вони відразу ж вирушили до Анни, сповнені рішучості виправити ситуацію та заново знайти зв'язок із Валерією. Вони розуміли, що попереду їх чекає складна розмова, але тепер вони були готові слухати та, головне, чути свою доньку. Коли Валерія відчинила двері, щоб зустріти батьків, її обличчя було надзвичайно сумним. «Валеріє», – почала Ольга Петрівна, її голос тремтів від хвилювання. «Ми так раді, що ти в безпеці. Ми дуже переживали». Сергій Іванович додав: «Ми прийшли, щоб вибачитися, доню. Ми зрозуміли, наскільки помилялися, намагаючись визначити твоє майбутнє замість тебе». Валерія важко зітхнула. Їй було важко пробачити батьків. Але вона все-таки пробачила. Ви зробили мені надзвичайно боляче. Але я дякую, що все-таки змогли зрозуміти, що малювання – це моє покликання. До кінця прийому документів у художню академію залишився лише один день. Ольга Петрівна та Сергій Іванович без вагань зробили все, щоб подати документи вчасно. Час летів швидко, немов струмінь весняної річки, несучи Валерію через різноманіття життєвих подій та емоцій. Вона не просто вступила до художньої академії, вона засвітилася на арт-сцені як одна з найперспективніших художниць абстракціонізму. Її роботи, повні кольору, емоцій та глибокого сенсу, здобули визнання та любов по всьому світу.
На вернісажі своєї чергової виставки, що проходила в одній з найпрестижніших галерей Європи, Валерія стояла поруч зі своїми картинами, приймаючи компліменти та вітання. Біля неї стояли її батьки, очі яких світилися гордістю та щастям. На відкритті виставки зібралися люди з усіх куточків світу, щоб побачити роботи Валерії Іваненко, художниці, яка змогла донести до сердець людей справжні емоції через абстрактні форми та кольори. Серед гостей були знаменитості, критики, молоді художники, які шукали натхнення, і звичайні любителі мистецтва. Але для Валерії найважливішими гостями були її батьки і Анна, її найкраща подруга, яка завжди була поруч. Вони знали її не як всесвітньо відому художницю, а як доньку, сестру, подругу, людину, яка завжди йшла за покликом серця.